Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося у маленькому містечку Еберсвальде, що знаходиться неподалік Берліну. І ми тут не просто так. Ми хочемо показати вам один із найбільших зоопарків землі Бранденбург. Історія зоопарку розпочинається у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, коли Девід Шиклер створив парк водоспадів у Еберсвальде. Через сто п'ятдесят років Бруно Шульц орендував ресторан у парку. І як заядлий любитель тварин, Шульц перепланував землі навколо ресторану та створив невеличкий парк дикої природи. Популяція тварин у ньому налічувала всього двадцять видів. На жаль, під час Другої світової війни парк водоспадів було повністю зруйновано. Та син Шульца продовжив діло батька та побудував новий зоопарк, який наразі налічує близько ста п'ятдесяти видів тварин з п'яти континентів. Основною метою у ландшафті зоопарку було використання природних матеріалів для зведення вольєрів. Це дає змогу відвідувачам максимально поринути у дикий світ, а тваринам відчувати себе як на волі. Щоб дістатися зоопарку, вам необхідно сісти на будь-який потяг, який прямує до Еберсвальде. Зазвичай це напрямок ер е три із головного вокзалу Берліну. Пересядьте на міський автобус номер вісімсот шістдесят п'ять, який курсує щогодини, та їдьте до кінцевої зупинки. Плануючи поїздку до зоопарку Еберсвальде, краще витратити цілий день. Зоопарк відчиняється з дев'ятої години ранку, та краще прибути на декілька хвилин раніше, щоб не стояти у черзі. У наступних передачах ми вам покажемо ще більше місць, які ви можете побачити неподалік Берліну. Тому до нових зустрічей!